Вітаю глядачів телеканалу ВІТА. Ви дивитесь випуск інформаційної програми «День за днем». Сьогодні дізнаєтесь про таке. Охоронну систему, яка дозволяє відслідкувати рух автомобіля, впроваджують у Вінниці. До Дня Європи вінничани готують свої живі скульптури. Обладнати свій автомобіль сучасною системою охорони відтепер можуть вінницькі водії. Завдяки системі «Глобус М» диспетчери зможуть відслідковувати рух автомобіля з похибкою до 1,5 метра. Коштує прилад від 2 до 4 тисяч гривень. Подробиці в матеріалі нашого репортера Марії Супрун.
У Вінниці з'явилась нова система контролю за рухом транспортного засобу. Відтепер, встановивши систему «Глобус», можна не лише контролювати усе переміщення вашої машини, а й, крім цього, встановлюється ось така тривожна кнопка. Натиснувши її, можна миттєво викликати міліцію.
Система дозволяє контролювати повністю переміщення всього автомобіля, якщо він в угоні. Ми можемо відслідкувати до 1,5 метра, де знаходиться цей автомобіль в даний момент.
Ця система буде вмонтована в систему єдину дислокацію в Україні. Тобто по всій Україні, який транспорт буде приїжджати з області в області, так планується, воно десь має бути прийнято вже рішення зациклитись повністю глобус в системі ДСО. І приїжджаючи в області з області, з Вінниці в Донецьк, в Донецьку буде скоїтись правопорушення, уже громадянин, нажимаючи кнопку, група ГЗ вже міста Донецька чи там Івано-Франківська буде виїжджати, надавати всебічну допомогу.
Автомобіль обладнується реєстратором руху. Він представляє собою невеличку коробочку, яка ховається в панель приладів. Значить, обладнується антеною GPS, яка улавлює від супутників сигнал і передає за допомогою GSM-антени, за допомогою GSM-оператора до нас на сервер дані. Ми фіксуємо рух і швидкість і зупинки цього автомобіля.
Ось такий сигнал надходить в чергову частину. Тут його приймають та терміново відправляють групу на виклик.
Прийміть сигнал тривоги, вулиця Тарногородського, 23, кафе «Сніжинка».
Поняли, вулиця Тарногородського, 23, кафе «Сніжинка», слідуємо.
На нашому комплексі спостереження ми бачимо рух автомобілів, які переміщаються по карті. Бачимо адресу, по якій він знаходиться, бачимо його зупинки.
Ми можемо прокласти маршрут, за яким їхав цей транспортний засіб, за будь-який срок його після встановлення. Ми можемо показати швидкість зупинки, де виїзди з зони.
Сьогодні системою «Глобус» вже обладнано 5 службових автомобілів та машини інкасації банків.
Для того, щоб замовити послугу, вам необхідно звернутися за телефоном 27 99 66 або в управління Державної служби охорони в технічний відділ. Ми вам допоможемо вибрати правильну систему контролю транспорту, допоможемо обладнати ваш транспортний засіб, укласти угоду і спостерігати автомобіль.
Коштує така система охорони від 2 до 4 тисяч гривень. Марія Супрун, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
У Вінницькому пологовому будинку номер 2 під час пологів померла 35-річна жінка. Родом вона із Харківської області, проживає у Вінниці. Її чоловік, мати та свекруха звернулись до преси з проханням з'ясувати, хто ж винен у смерті жінки. Сьогодні о 3-й годині дня мала відбутись прес-конференція. За словами адміністрації Вінницького прес-клубу, родичі загиблої хотіли розповісти свою версію смерті. Однак на прес-конференцію родичі загиблої не прийшли. На телефонні дзвінки не відповідали. Перед початком випуску новин ми намагались знайти з ними зв'язок, телефонували матері загиблої жінки, однак її телефон не відповідав. Лікарі пообіцяли прокоментувати цю ситуацію завтра. Цьогоріч виповнюється 650 років битви на Синіх водах. Є версія, що вона проходила на Вінниччині в Хмельницькому районі. З цієї нагоди представники студентського парламенту Вінниччини запросили в гості делегацію з Литви.
До плану заходів перебування делегації у Вінниці входить круглий стіл на тему «Україна і Литва. Погляд у минуле і перспективи у майбутньому», вечірка фест з історичним костюмуванням на тему 650 років історії. 18 травня наших студентів забирають Жмеринська райдержадміністрація, де вони проведуть цілий день у них в гостях. І 19 травня ми усі їдемо в Київ на екскурсію і на масову реконструкцію цієї битви.
Після круглого столу литовцям влаштували екскурсію Вінницею. Ми запитали іноземних гостей, що найбільше їм сподобалось у місті.
Успели заметить, что очень много фонтанов, площадей. Это забавно, красиво.
Площади. <laughs> Ничего больше мы еще не видели, но мы будем сегодня видеть фонтан, то я думаю, он будет тоже очень классный.
Цієї суботи у Вінниці відзначатимуть День Європи. Живі скульптури стали невід'ємною атрибутикою цього свята. Побачити їх можна буде на вулиці Соборній з 14 до 18 години. Цьогоріч очікується 120 живих скульптур, майже половина з них буде підготовлена вінничанами. Я особисто бачив, як створюються ці скульптури.
Тільки у нас з'явився День Європи, це 5 років назад, ми самі постало перед нами питання, як зробити живу скульптуру. Ми просто порадилися, вирішили, які фарби взяти для цього, самі експериментували і методом проб і ошибок створюємо зараз самі свої живі скульптури.
Підготовка костюму для живої скульптури відбувається у декілька етапів.
Зараз ми намагаємося покрасити штани, потім рубашку. Це буде все у нас буде в два етапи. Спочатку ми наносимо перший слой, потім, коли він висохне, завтра ми нанесемо другий слой і вже перед самим виходом в суботу ми будемо деякі штрихи додамо і зробимо вже театральний грим.
Максим Нагорний створенням живої скульптури займається вже 2 роки.
В цьому році я буду Наполеон. От. Найголовніший фактор, чому я Наполеон, тому що рост мій. Отак от. Ростом я не дуже високий, тому і Наполеон, кажуть, що також був невисокий. Так, я думаю, буде дуже крута скульптура. Найскладніше підібрати речі, тому що підібрати от навіть піджак. Піджак дуже важко було шукати, тому що ми ходили по секонд-хендах, шукали найдешевшу ціну, тому що гроші якби не дуже багато дають. От ми шукали, шукали, от знайшли піджак за 7 гривень. Шапку було важко робити. Ми думали ночами, сиділи, думали і вигадали. Ми обоє старі шпалери взяли. От, зараз навіть одягну. Вона ще має гарно кріпитися. Так, от це тільки така розробка.
Ще один з етапів створення живої скульптури – грим та макіяж.
Це рисова пудра, гуаш, акварель, а також сало. Воно пом'якшує і перешкоджає подразненню шкіри.
Завершує створення образу зачіска.
Фантазійний образ мавки. Ще будуть квіти тут вставлятись волосся, і трошечки ми розпустимо, додамо волосся. Трошечки озолотим, зробимо, візьмемо лаку з бльосточками і просто додамо більш такий гарний образ.
До уваги вінничан: у зв'язку з ремонтом ліній електропостачання буде відключена електроенергія за графіком, який ви бачите на екрані. Це була вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитись. Нагадаю про події, що відбуваються у місті та області, ви також можете дізнатись на сайті myvin.com.ua. Завтра свіжі новини дивіться у ранковій програмі «Світанок». Хай щастить, побачимось.
За прогнозами синоптиків, 18 травня хмарно з проясненнями, можливі опади, температура вночі плюс 10, плюс 14, вдень плюс 14, плюс 17.